Це Михайло і Дар'я Горжій. Уже півтора роки боєць Дніпропетровщини проходить реабілітацію на Львівщині. Весь цей час поруч з ним дружина Дар'я. У березні двадцять третього року дівчина сама зробила пропозицію Михайлові у реанімації Дніпра. Туди Михайло потрапив через складне мінно-вибухове поранення, яке отримав у Бахмуті.
Це дуже тяжке поранення, це повне ураження мозку спинного в шийному відділі. Спочатку, як я отримав поранення, то в мене навіть руки не працювали.
У реанімації закоханих і одружили.
Я йому зробила пропозицію, і нас ЗАГС спочатку не хотів розписувати, бо Міша не міг підписа поставити, нічого такого. Але е, я дуже вдячна була, що нам е, там лікар в Дніпрі, главврач, він нам дуже допоміг. Я була в шоці, що у нас буде таке весілля в реанімації. Ну, я кажу Міші, ми це все шутка вспоминаємо, що буде що дітям цікаве розказати. Ну, і нас так розписали, і все.
Я все чув, я все розумів, просто о, було, знаєте, як е, я лежу паралізований і думаю, та яке весілля, та то все, а потім так все обдумав, думаю, та треба, треба.
Він мені просто каже, зачем я тобі такий надо? І я кажу...
Думаю, якщо вже дівчина мені зробила пропозицію, то вона готова раді мене на все.
Михайло розповідає, добивався Дар'ї кілька місяців. Вони з сусідніх сіл на Дніпропетровщині. А перед повномасштабним вторгненням вони почали зустрічатись.
Ми почали зустрічатися, йому одразу прийшла повістка, і ми зустрічались два тижні, і все, і поїхав. Поїхав на навчання тоді, двадцять другого іюля, і все.
Да.
І дев'ять місяців у нас були відносини на розстоянні.
Повінчались закохані уже на Львівщині, де Михайло проходить реабілітацію.
Вінчання, ну, це, це все дуже осознанно, це таке, ну, це дуже важливо, я вважаю, в житті, там, в сімейній житті, да? Бо мало хто щось, типу, вінчається, йде на такий крок.
Михайло на реабілітації уже півтора року.
Михайло до нас поступив більше року тому і з того моменту досяг значних успіхів у відновленні. На момент поступлення Михайло був повністю залежний від сторонньої допомоги.
Попри певні успіхи, у Михайла попереду ще тривала реабілітація.
Мрії на даний момент це тільки дві, це щоб Міша встав на ноги, перемога. Більше, ну, і щоб всі були живі та здорові в сім'ї. Більше нічого не треба.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.